І в нашого героя українського Віталія, запорожця, стан душі, який був у Великого Тараса, а в нього такий був. Він так описав цей стан. Минають дні, минають ночі, минає літо, желестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле де ти Нема ніякої. Коли добрий, грани Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а ні, Нач і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати. Спати, і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого однаково, чи жив. Чи загину? Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої злодій.